Добрий день, з вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Про сучасного кримськотатарського письменника Таїра Бекіровича Халілова на члена Національної спілки письменників України відомо небагато. Народився він шостого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року в селі Карабай Старокримського району Автономної Республіки Крим. У родині, крім нього, було ще четверо дітей. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік розділив життя родини Халілових на до і після. Серед спогадів очевидців депортації кримськотатарського народу є свідчення і Таїра Халілова. дві тисячі дев'ятого року письменник згадував, що хоча сам він на той час був доволі малий, проте і власні враження і спогади старшої сестри, яка запам'ятала всі подробиці цієї трагедії, ніколи не залишають його. Переповнений болем за те, що відбувалося, Таїр Халілов стверджує, що влада заздалегідь ретельно продумала, як непомітно ліквідувати цілий народ, щоб забрати його землю. Ні, вони не вбивали нас у газових камерах, але придумали більш витончений спосіб знищення – телячі вагони і спецпоселення, де вбивали повільно, але напевно. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року родину Халілових із семи осіб, батьки і п'ятеро дітей, арештували і під конвоєм привезли на залізничну станцію Іслам-Терек, звідти депортували до Костромської області. Таїр зростав у дитячому будинку в Узбекистані. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році закінчив Ташкентський сільськогосподарський інститут, де отримав фах вчений агроном, плодоовочівник, виноградар. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року працював у садвиноградгоспі. До Криму повернувся у травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Розповідь письменника про геноцид його народу вражає жахливими деталями. Дорогою прямування ешелону, що тривали майже місяць, як і в місцях насильницького поселення, люди вмирали від голоду, хвороб, від нестерпних душевних мук і від нещасних випадків. Наприклад, у нашому вагоні жінка та її шестирічна дочка загинули від того, що вночі на них зверху впали погано закріплені дошки від нар з лежачими на них людьми. А на якійсь станції двоє голодних підлітків на привокзальному ринку вкрали чи то пару пиріжків, чи то пару булок, їх схопили і забили насмерть. Таїр Халілов написав повість «Забрана батьківщина», яка на реальних подіях і неспростованих фактах розповідає про геноцид кримськотатарського народу рідною мовою. Її опублікували в журналі «Йилдиз» дві тисячі восьмого року. дві тисячі шістнадцятого року на конкурсі Євробачення перемогла українська співачка кримськотатарського походження Джамала з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Це перша пісня Євробачення, що звучала кримськотатарською мовою. За словами Джамала, на створення пісні її надихнули розповідь бабусі про депортацію і події у Криму.
Анексованому у дві тисячі чотирнадцятому році Російською Федерацією. В одному з інтерв'ю співачка сказала: «Це не лише про кримських татар, це про Голокост, про геноцид, репресії. Це не про тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, це адресовано всім людям, які думають про себе, як про маленьких царів, що можуть керувати долями інших, вирішувати, як їм жити і позбавляти їх життя». Відкривай світ через зарліт.